Ну, наразі ми працюємо з Європейською комісією і з державами-членами відповідно до плану, який був погоджений у грудні. Так? Тобто ми робимо свою роботу, тобто виконуємо ці завдання, які були визначені, 4 кроки. Ми на фінішній прямій знаходимося. Після цього комісія має представити звіт. За нашою інформацією, якщо все вчасно буде виконано з нашого боку, а ми з цього виходимо, то на початку березня комісія зможе представити цей звіт. Відповідно, держави-члени матимуть достатньо часу, як ми розраховуємо, звіт оцінити і ухвалити рішення, власне, про скликання першої міжурядової конференції і, власне, початку більш інтенсивного етапу, тобто другого етапу скринінгу. Зараз ми вже почали перший етап. Сьогодні, власне, відбувається робота по першому кластеру. Це по лінії Міністерства юстиції в основному. Це що стосується проведення, власне, підготовки до першої конференції. Що стосується переговорної рамки, це парафія суто Європейської комісії. Ми, звичайно, розраховуємо, що і в цьому питанні все буде вчасно, тобто березень був озвучений відносно обох питань, і представлення звіту, і підготовки рамки. Тому найближчим часом, я думаю, що Європейська комісія в особі її президента зможе безпосередньо керівництву нашої держави пояснити, як це буде відбуватися.
Наразі є повідомлення, що блокують це рішення про виділення 5 мільярдів євро для України військової допомоги саме Франція і Німеччина. Чи можете ви сказати, якими є причини?
Головне в цьому питанні – це наявність чи відсутність доброї волі допомагати Україні. Так? Оце головне для нас. І ми не просто там сподіваємося, ми чітко виходимо з розуміння, що і Франція, і Німеччина, і інші члени ЄС, вони налаштовані серйозно, були підписані відповідні двосторонні домовленості щодо гарантій, в тому числі це стосується питання військової допомоги. Питання полягає в тому, як сумістити два треки, тобто двосторонні і багатосторонні єсівські в частині військової допомоги. Це не таємниця, що Німеччина, вони насправді тут являються головним таким, скажімо, переговорщиком з Європейською службою зовнішньої діяльності.
Щодо врахування так званого національного внеску чи зарахування його у їхній внесок в Європейський фонд миру і, якщо точніше, це в новий інструмент, який буде, скажімо, розвиватися в рамках EPF. Новий інструмент для України. От дискусія ця ще триває. Я не хотів би називати от те, що відбувається, блокуванням. Тому що, повторюю, йде мова про пошук правильного балансу між цими двома треками. Ми уважно слідкуємо, ми спілкуємося <clears throat> і з державами-членами, і з ЄСЗД. І, власне, виходимо з того, що найближчим часом вони мають завершити ці дискусії для того, щоб ми могли не тільки на двосторонньому рівні відпрацювати документи по гарантіях, а також на рівні України ЄС. А вже, значить, така підготовка триває. А саме цей фонд, він має бути в основі таких домовленостей саме з Європейським Союзом.
А як ви оцінюєте 13-й пакет санкцій проти Росії?
13-й пакет, він скоріше символічний, тому що він ухвалюється, власне, напередодні других роковин російської агресії повномасштабної проти України. Звичайно, держави-члени і відповідні служби, вони працювали, ну, в дуже жорстких часових рамках. Тому він, звичайно, є менш амбіційний, ніж ми розраховували. Ми, як завжди, передавали на розгляд всіх причетних гравців наші побажання, наші списки. 13-й пакет зафіксований, але робота по 14-му вже, по суті, стартувала. Тому ми не розслабляємося, ми всі ці наші заготовки, пропозиції ми повторно будемо вносити на розгляд наших партнерів. В цьому пакеті, по суті, немає секторальних санкцій. Увага зосереджена на важливих, тим не менше, питаннях, як російське ВПК, це і компанії, і особистості. Також питання логістики, російські компанії, але не лише російські, ми ще маємо вивчити фінальний список, але також цього разу мали потрапити і компанії третіх країн, які допомагають росіянам в обходженні санкцій.
Які ще санкції можна накласти на Північну Корею та Іран з огляду на постачання зброї?
Ми, по-перше, постійно інформуємо наших партнерів про те, що ми знаходимо на полі бою. І це не лише Північна Корея, на жаль, і Іран, це і інші держави, компанії яких чи свідомо, чи несвідомо потрапляють от в ці схеми Вироблення продукції російського ВПК. Тому ми ці питання ставимо і спільно шукаємо рішення, як можна ще обмежити або обходження санкцій, або безпосередні поставки. У Ірана, звичайно, є чутливі зони, куди наші європейські, не лише європейські партнери можуть вдарити. Іран явно не зацікавлений ще в більшій міжнародній ізоляції, тому ми будемо шукати далі способи вплинути на цю країну.
Повертаючись до теми блокування, сьогодні президент Дуда зазначив, що польсько-український кордон контролюють польські фермери. А що вам відповідають в євроінституціях, коли ви їх запитуєте, чи існує в ЄС верховенство права?
От це питання насправді краще ставити польським колегам і євроінституціям. Ми ці всі занепокоєння вчора дуже чітко виклали під час засідання нашої аграрної платформи. То це формат Україна, комісія, 5 причетних країн, Молдову також почали залучати. І ці випадки ми не просто не задоволені, ми вбачаємо в них прямі порушення наших домовленостей з Європейським Союзом, прямі порушення чинних угод з Польщею, що стосується функціонування нашого кордону. Вчора польські колеги чітко підтвердили, що вони будуть робити все можливе для того, щоб не допустити більше таких інцидентів. Були публічні вибачення. Сьогодні МЗС Польщі відреагував на цей дикий випадок там, з плакатом, де Путіна до чогось закликають. Тому тут є робота на двосторонньому рівні. Ви задали питання про комісію. Власне, вчора за участі комісії відбувалися ці розмови. Тому ми робимо все для того, щоб і інституції, і в даному випадку Польща, кожен, щоб робив свою роботу і ніс відповідальність. І це не лише недопущення майбутнього, це притягнення до відповідальності винних і організаторів цих інцидентів. Ну, власне, платформа не функціонувала тому, що польська сторона, власне, до вчорашнього дня вона, так скажімо, брала паузу щодо своєї участі в цьому інструменті. Вчора вони взяли участь, була, в принципі, конструктивна дискусія. Ми домовилися наступне засідання провести буквально через тиждень. Тобто ми цей діалог не перериваємо. Крім того, ми навели дуже багато статистики, де показали, що, по суті, немає підстав для вжиття таких просто, ну, деколи диких заходів зі сторони протестуючих. Тобто ті проблеми, більшість тих проблем, про які вони говорять, вони є надумані. І, власне, на експертному рівні, крім цих засідань платформи, ми домовилися, що ми будемо дуже чітко працювати з цифрами і дивитися, що можна зробити для того, щоб дати відповідь тим занепокоєнням, які насправді існують і обґрунтовані, і відсікти речі, які вже знаходяться в площині пропаганди, маніпуляцій. З нашого боку позиція дуже чітка. У нас є інструмент, який працює з Румунією і з Болгарією. Це система контроля імпорта наших продуктів в ці країни. Я не говорю зараз про транзит. І, по суті, у нас немає проблем або інцидентів порушення нашими компаніями цього режиму. Тобто, як він працює, вони роблять заявки, Мінекономіки, МінАПК їх відпрацьовує. Якщо інша сторона не має застережень щодо видачі, ну, по суті, таких ліцензій чи дозволів на поставку, значить, вона дозволяється. І ми запропонували і Польщі, і іншим країнам просто використовувати цей інструмент, який вже довів свою ефективність. І комісія, власне, підтверджує ефективність цього інструменту.
Чи піднімаєте ви питання санкцій стосовно російського зерна в Європі і на якому зараз етапі сприйняття цієї ідеї в Євросоюзі?
Звичайно. Торгівля аграрною продукцією – це складне питання, тому що ви знаєте, як Російська Федерація маніпулює цією проблематикою і на рівні ООН, в інших організаціях. Але, тим не менше, ми це питання ставили і в контексті останніх подій, поставили ще гостріше, що це неприйнятно, коли польські фермери борються з українським продуктом в той час, коли нехай не Польща, але ЄС загалом імпортує значні кількості російської продукції. І є підтримка на рівні держав-членів, я зараз не буду вдаватися в деталі, але, звичайно, це може бути дуже важливим елементом врегулювання проблеми. Якщо закриється російський експорт, відповідно, моментально буде знижене напруження, навантаження на виробників тут в ЄС. Іде мова на сьогодні про певні межі наших поставок, які вираховуються як середина між 22 і 23 роком. Ми не в захваті від цієї пропозиції. Звичайно, по окремих товарних групах це створить певні обмеження, і наші виробники, якщо та пропозиція буде схвалена державами-членами і Європарламентом, вони будуть змушені шукати інші варіанти для збуту своєї продукції, але це Ну, не критично для нас. Важливо, що Європейська комісія, вона підійшла серйозно і відповідально до цього питання. Вона зважила шанси, наскільки ця пропозиція може пройти. На сьогодні ми вважаємо, що вона прохідна, третій раз кажу, не ідеальна. Я не виключаю, що окремі держави-члени, знову ж таки, з політичних мотивів можуть намагатися розмити цю пропозицію, грубо кажучи, погіршити умови, але ми працюємо над тим, щоб цього не відбулося.
Чи є у європейських партнерів усвідомлення, що ситуація в Польщі може бути складовою гібридної агресії Росії проти ЄС?
Ну, були певні інциденти, насправді, і ми дуже швидко реагували і з'ясовували, про що йдеться, коли були сигнали, так, що затримуються військові вантажі. Це скоріше були волонтерські вантажі. Ось, і ми робимо все можливе, щоб гуманітарна продукція, пасажири, а тим більше військова продукція не затримувалися. Польська сторона чітко усвідомлює відповідальність в цьому питанні. Ось, що стосується російського сліду в цих акціях, ну, звичайно, це, кажуть, за визначенням. Росія шукає і буде шукати всі можливості для того, щоб створити напруження. Це такі спільні виклики і для нас, і для поляків, і для інституцій тут, щоб утримати ситуацію під контролем і не дати Росії насправді скористатися цим напруженням, яке виникло, принаймні в цій сфері, і, скажімо, не зашкодити інтересам ні нашим, ні польським, ні загальноєвропейським. І коли ми говоримо про рівень підтримки і про сприйняття України, про сприйняття цієї війни як виклику для Європейського Союзу і ширше, звичайно, є краще усвідомлення, в чому полягає проблема. І краще усвідомлення сутності російського режиму як злочинного режиму. І на сьогодні, ну, якщо ви порівняєте рівень допомоги Європейського Союзу з іншими партнерами, то ми можемо сміливо сказати, що вдалося зберегти єдність, вдалося складні рішення ухвалити, які стосуються і фінансів. От ми говорили про зброю, Європейський фонд миру і Не слід забувати, що це ми говоримо вже, по суті, про другу ітерацію фонду, тобто в рамках першої програми вже 7 траншів було виділено, зараз вони мають врешті узгодити восьмий, це кожен по півмільярда. Тобто ми, оскільки час швидко біжить і, звичайно, ми вимагаємо більшого, але коли ми так от оцінимо, чого ми досягли за цих 2 роки, то є значний результат.